Так, <clears throat> всім вітанечка, вітаю на нашому каналі. Хочу сьогодні відео зняти в честь, приурочити його тим, <laughs> ну, скажімо так, я от в Фейсбуці мені попалося, коли мужики просять допомоги в плані, що приютіть мене на 2-3 неділі, поки я зроблю документи. Мені от в мене одне питання, чи вони взагалі в них совісті хватає, коли навколо стільки жінок з дітьми і от теж вилазити зі своїми постами. У мене просто, от, в мене реально одне питання. У вас є совість? Хто виставляє свої фотографії, хто просить там про якусь допомогу, ви що? Ну, тобто ви мужчини, слухайте, ви що, ну вам соплі підтерти, чи що? Ви що, не можете без того, що без просіння себе реалізувати, чи як? Я шокований, розумієте? Є дійсно люди, які, ну, от мама, двоє, троє дітей, розумієте? Що таке, мужик прилетів в Канаду з рюкзачком, вийшов собі, сів, кавуськи попив, і мама прилетіла, діти, сумки, котики, собачки, коротше. Так кому треба допомога? Цій мамі чи вам потрібна допомога? От мене одне цікавить питання. Слухайте, це просто абсурд. Виставляють свої там вилазані фотографії, красавці не писані, слухайте. Я просто шокований, розумієте? Він, по-перше, їде звідки, з Європи, непонятно звідки, з яких-то Турцій, чуть знає звідки їдуть, коротше, розумієте, і просять на 2-3 недільки, будь ласка, щоб зробити документи. Документи 2 дні робляться, чувак. Які тобі три, та ти можеш переночувати от на лавочці, пожити, поки собі житло не знімеш. А от мама з дітьми, вона не може переночувати на лавочці з дитиною, розумієте? Ну, взагалі, ви знаєте, от люди стали, якісь, я не знаю, що там, чи мужчини, знаєте, вже і закінчились, чи що, слухайте. Якась така категорія чоловіків, розумієте, неповаги не мають ні до жінок, ні до старших. Ну, не всі, само собою, але багато, я от скільки раз зустрічав, розумієте, тобто взагалі без тормозів. Я вам розкажу просто випадок, коли в нас був от вдома, я на повному серйозі кажу, от я вам розкажу випадок, коли стався з моєю дружиною і дитиною. Це було багато років назад, ну, але не, малому було на той час, ну, я не знаю, напевно, років, ну, 7-8, напевно. Коли це сталося, дружина їхала на дачу і попросила маршрутчика, щоб там, ну, якби зупинки не було такої, але вона попросила, зупиніть там от мені, там, щоб я от з дитиною, мені далеко не йти. Ця, я по-інакшому не назву, скотина, вона мою дружину привезла до найближчої аж зупинки. Це було десь 3 чи 4 кілометри від місця, куди моя дружина з маленькою дитиною попід дорогу шурували назад. Розумієте? Я вам Я вам чесно кажу, просто і в мене слів немає передати, розумієте? Я вам на повному серйозі, в мене немає слів, щоб передати, розумієте? Наскільки, ну просто, і от це таке саме, розумієте, яке вилазить в Фейсбуці і починає просити, що ой, мені там 3 недільки, 4, ми з братом, ми з цим, ми з другом, ми ще з кимось, ми ще з кимось, розумієте? Це взагалі повний треш. Я чесно кажу, мене аж розриває від таких, розумієте, чуваків, які отакі вилазять. Тому я і кажу, люди, будьте добріші, розумієте? Ви забули, що таке бути людяними. Багато хто от в Україні взагалі на кожному повороті, в організаціях до тебе хамлять, в магазинах на тебе дивляться як на ворога народу, розумієте? Всюди якісь проблеми, розумієте? Я просто надіюся, що от зараз люди просто, коли почнуть трохи їздити по світу, просто обтешаться, заспокояться і стануть більше дивитися, розумієте? Ну, стануть більше людянішими, розумієте? Як? Ми же ж з вами якби одної тої самої нації, розумієте? Ми не є чужаками. Чужі люди, чужих націй краще відносяться, чим своє. Це повний абсурд. Я вам клянуся на 100%, що от я скільки зустрічав українців, які там, скажімо, в мене були по житті і десь за кордоном, одиниці попадалися порядочні, остальне все попадалося, повірте, таке, щоб просто клейма не було де ставити. І так само в імміграції в Канаді. Розумієте? Першим ділом виїжджають хто? Самі такі ділові, розумієте, що всюди носа свого сунуть туди-сюди, вони все знають, вони самі перші, їм саме легше, розумієте? А от є люди такі, знаєте, які скромняги, але от з тими скромнягами, з ними набагато простіше, розумієте? Ти з ним можеш працювати, розумієш? Розумієте, це людина, яка тебе не кине, багато чого. Коротше, є певна така категорія людей, розумієте, яка дійсно, я шокований. Є ще категорія людей, які так само, ну, приїжджаючи, навіть, та не важно куди, ти береш Канаду навіть, розумієте? Для них все погано. От все погано. Тут погано, тут погано, там погано, там було теж погано. І там було мені погано. А чого погано? Ну, бо я собі якось по-інакшому це все бачив, а воно от приїхав, воно отак, розумієте? Це теж така категорія людей. Ну, тобто, не знаю. Я до того всього, я в шоці, я серйозно говорю. З тими, ну, тобто, я взагалі, от я би був модератором в якійсь групі, я би ті от пости з мужиками їх просто би видаляв. Я б просто тупо їх видаляв, я навіть би їх не пускав, розумієте? Я би навіть не А ще коли йому там починають писати, ото, добро пожаловать, туди-сюди, та-та-та-та-та, та-та-та-та, розумієте? А мене ж, розумієте, думаю, я би тобі показав, де добро пожаловать, розумієш? От я би тобі реально показав. І добро пожаловать, і все на світі, розумієш? Як так? Куди ти лізеш? Ти що, не розумієш, що є люди, які дійсно потребують? Нема. Це, знаєте, завжди казали, знаєте, що кому війна, кому мать родная. Оце дійсно, оцей вислів, от, ну, я колись його так не розумів до кінця, а тепер я починаю розуміти, от дійсно, що комусь війна, а комусь мать родная. Тяжка ситуація. Мені просто надзвичайно. І знаєте, от ці теж приїдуть, і повірте, це не приїде якийсь чувак, який буде працювати, ну, навіть в тій державі, яку він емігрує, він буде там давати, він буде шукати халяви цілий час. Цілий час він буде шукати халяви. У нього буде цілий час відмазки, чому він не йде на ту роботу, чому він не йде на ту роботу. Тому що там він бачить себе в інакшому, там він бачить. Ви ж розумієте, що це не їдуть хлопці, які на перший час йому скажуть, що от, слухай, є робота, тільки копати нема. Він скаже, окей, я беру лопату, скільки мені тобі викопати? Скільки кілю платиш? Стільки, стільки, все, я пішов працювати. Це не ті хлопці, повірте. Це буде ходити, тошнити, це будуть шукати варіанти, бізнес в інтернеті, там, я не знаю, все, що можна, розумієте? Все, що можна, тільки би не робити. Це народ такий страшний. Ой. Тому, але він приїжджає, його дуже багато приїжджає цього народу. Я вам точно говорю, його стільки приїжджає цього народу, власне, таких чоловіків, які теж... Та які вони чоловіки тут так? Тільки що написано в паспорті мужик. Чоловік, де все, от його все чоловічість заключається. Я просто шокований, я не розумію, слухайте. Я відкриваю, розумієте, ці пости, я дивлюся стільки жінок з дітьми там, одна дитина, дві дитини, три дитини, з дітьми, інвалідами, розумієте, там, ну... І тут відкриваєш, і їх стільки, слухайте. Я вам серйозно кажу, я одному був написав, ну, типу, що йому, куди їхати, що як <laughs> йому поступити в тій ситуації. Слухайте, я був і нацистом, я ким я тільки не був, розумієте? Він мене, ну, обзивав чим, на чому світ стоїть, розумієте? Але я ще раз говорю, але це неправильно. Неправильно, неправильно, ще раз неправильно. Ви не повинні займати місця людей, які дійсно потребують. Не повинні. Я вам скажу зі своєї, так скажем, бачення, зі своєї колокольні, а я можу вам сказати, тому що я в своєму житті побував в різних ситуаціях. У мене були ситуації, я коли на вокзалах спав, по-різному було, розумієте? Тому я можу вам судити, я ніколи не зайняв нічиє місце. Ніколи, хоча міг.
Повірте, міг зайняти легко, розумієте? Мені достатньо було, хватало мого інтелекта чи ще щось, я собі не дозволив. І тому мені здається, що от в житті, от воно мені так іде, розумієте? Тобто мені в житті, там, де мені здається, що є безнадійна ситуація, я завжди знаходжу вихід, тому що я завжди лишаюся людиною. І я вам рекомендую так само завжди лишатися людьми, розумієте? Я 100 раз переконався, повірте. Простий приклад. Ви знаєте, я коли ще в Польщі їхав на роботу, ми з дружиною, ми їхали якраз, я їхав на каденцію, я зайшов на <laughs> на стоянці в туалет. Ну і знаєте, як зайшов і дивлюся, став там вже, настроївся, как би, <clears throat> всі свої справи робити, і опустив очі і дивлюся, там портмоне валяється. Я гопа, взяв то портмоне, вийшов, подивився, нікого нема на стоянці, відкрив портмоне, подивився документи. Там була нормальна сума грошей, повірте. Прекрасна була сума грошей. Я її не взяв. Я доїхав був до першої поліцейської будки, там, де поліція сиділа на автобані, це було на краківському автобані, це А4, якщо я не помиляюся. Я був доїхав і поляку віддав. Поляку челюсть відпала, розумієте? Йому впала челюсть поліцейському, що я віддав то портмоне з грошима разом. Він все його описав, туди-сюди. Розумієте, на чужому ви не доробитеся. Ну, багато хто зі мною може, само собою, поспорити, сказати, що ой, та ну, слухай, от крадуть туди-сюди. Да, може крадуть, я не знаю, там, можливо, не їм ікнеться, можливо, там на поколіннях відікнеться, але я точно знаю, що чуже – це є чуже. Своє воно набагато солодше, правильніше. Я не хочу, щоб мої діти ставали аферюгами, розумієте? Я їм завжди показую своїм прикладом, що можна жити чесно і так само дороблятися, що праця – це не є якийсь уділ якихось людей убожих, розумієте, що тільки інтелектуально розумні люди мають право, а всі остальні це є так, знаєте, обслуговуючий персонал. Ні. Оцей обслуговуючий персонал, оце є саме суспільство, а все остальне це вже так докладається. Тому що люди, які виконують звичайну роботу, от вони, власне, підтримують життєдіяльність всієї планети. Ви знаєте, я ще раз говорю, коли у вас зависне гаджет, любий, <laughs> ви проживете. Ну коли вам відрубають світло, чи у вас перестане йти вода, і ви не зможете нормально в туалет сходити, повірте, це буде набагато тяжкіше. Набагато. Тому я ще раз говорю, цініть людей, будьте добрішими, поважайте чиюсь працю. Не треба, розумієте, неважливо, як людина Вона гарна, не гарна на лиці, чи вона там гарно розмовляє, не гарно. Якщо вона є людиною, її варто поважати, тому що, розумієте, і взагалі поважати треба кожного, розумієте, поважайте людей навколо себе. Будьте добрішими, я вам серйозно говорю. В світі і так настільки того всього, от ви подивіться, Україна, розумієте, колись, хто би міг подумати, що я ще рік назад я летів в Україну, де була мир, спокій, тишина, розумієте, а зараз там я зранку відкриваю ці бойові зведення, це просто треш, розумієте? Я дивлюсь ці фотографії, я вам передати не можу, що наскільки от мені дійсно, знаєте, я, ну не знаю, тобто в мене слів не хватає до того всього. Мені дійсно, мене душа болить за те, що відбувається в Україні. І якщо хтось думає, що я там десь за океаном і, типу, ну, тобто я там кайф получаю, а от там хтось страждає, повірте, ні каплі. У мене так само, тобто в мене теж я не получаю того задоволення від життя, і я ну, прошу Бога, щоб скоріше закінчилась та <clears throat> війна, щоб всі повернулися додому. Я розумію, що там чиїсь чоловіки, брати, сини, розумієте. Я розумію, що хтось з дітей чекає так само, як мій син мене чекає додому, так в когось чекає тата додому, розумієте? От це все, і воно мене болить. Тому я зі своєї сторони, я ще раз говорю, я не розумію тих чоловіків, які коли от є, вертаюсь до того, просто підсумуючи то все, от я не розумію тих чоловіків, ну, що їм не стидно, що коли от жінки з дітьми просять допомогти, і вони влазять між тих, знаєте, це коли от тоне корабль, і в шлюпку стараються там, де жінки, запхатися мужики, передіти в жінок. От мені то так виглядає, розумієте, які навіть не можуть прийняти це, що от, знаєте, от так повинно бути. От якщо мені, ну, я мушу потерпіти, значить я потерплю. Тобто я вам бажаю, ну, власне, чоловікам лишатися все-таки чоловіками. Розумієте? Не забувайте все-таки, що ви є чоловіки, а не... Тому що скоро в нас не треба, щоб жінки забрали на себе всю, знаєте, відповідальність, і ви стали зі сторони і дивилися, як це класно відбувається, а жінка, вона сильніша, чим ви будете. Тому лишайтеся чоловіками на 100%, я ще раз говорю. Будьте добріші один до одного і лишайтеся чоловіками. Всього найкращого, дякую, що дивитеся. Слава Україні! І перемога буде обов'язково за нами.